В Оркостані вже почали кричати, що несподіваний вибух нафтового танкера «Pablo» біля берегів Індонезії може свідчити про початок так званої танкерної війни. Нафтовий танкер «Pablo» направлявся з Китаю до Сінгапура. Вдень 1 травня у територіальних водах Малайзії на судні виникла пожежа. Місцева влада одразу ж відправила на допомогу три судна. Рятувальники змогли загасити полум'я та врятувати 25 моряків із 28. Ще три члени екіпажу зникли безвісти. Наразі продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Танкер «Pablo» займався транспортуванням підсанкційної іранської та російської нафти. Слід звернути увагу, що фахівці поки не з'ясували, що саме спричинило цю подію. «Pablo» – нафтовий танкер типу «Афрамакс», побудований у 1997 році. Дедвейт судна становить 96 773 тони. Танкер зареєстрований у Габоні під популярним прапором для компаній, що порушують санкції. Російські пропагандисти швидко почали обговорювати можливість початку танкерної війни з огляду на деякі обставини, що вказують на можливу диверсію проти судна. Західні ЗМІ відразу звернули увагу на рік будівництва танкера, перевезення небезпечних вантажів без страховки західних компаній та використання послуг невідомого азіатського страховика, а також відсутність сучасного сертифікату мореплавства. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.